Шановні колеги, дозвольте продовжити. Доказова медицина в лікуванні хронічної серцевої недостатності. І хочу наголосити, що якраз це з шістнадцятого року, але в цьому році будуть нові. Якраз на Європейському конгресі будуть нові рекомендації, тому що багато досліджень вже відбулося. Ну, а сьогодні ми з вами знову ще можемо розповісти і обговорювати рекомендації шістнадцятого року. Шановні колеги, як для сімейних лікарів, будь ласка, зверніть увагу, що Європейська, European Primary Care Cardiovascular Society якраз це ланка від ВОНКа, Всемірної асоціації сімейних лікарів, і якраз від Європейського товариства кардіологів. Тому що сьогодні найбільш все ж таки когорта хворих, які отримує сьогодні лікар, сімейний лікар, то є лікарі з ішемічною хворобою серця, артеріальною гіпертензією, а якраз і серцевою недостатністю. Тому якраз і була ці рекомендації пропонувалися для сімейних лікарів. А, якраз і які нова класифікація серцевої недостатності. Нова рекомендація класифікація серцевої недостатності, ми з вами пам'ятаємо, да, що є з підвищеною фракцією викиду і з, низ, і з збереженою фракцією викиду. Збереженою і зниженою фракцією викиду. І знижена фракція викиду – це менше, ніж сорок процентів, збережена фракція викиду – це більше, ніж п'ятдесят процентів, але є промежутка проміж ними сорок-сорок дев'ять. Але сьогодні в Україні то, то є збережена і зменшена. Чому? Тому що не була согласована з МСЕКом, тому що МСЕК є, відноситься до Міністерства праці. І тому сьогодні в нас є збережена і знижена. Але дуже цікаво, що клініч, нові клінічні ознаки серцевої недостатності навіть і сьогодні ми, ми маємо з вами. Ми знаємо з вами, що типові – це задишка, ортопноя, пароксизмальна ночна задишка, зниження переносності фізичної нагрузки, підвищення часу для відновлення після фізичної нагрузки. Але дуже цікаво, що з'явилася новий, нова ознака бендопнеа. І що то є бендопнеа? Бендопнеа – це коли хворий, коли він з вами розмовляє, коли він стоїть в спокії, то в нього немає ніякої задишки. Але коли він нахиляється, ну навіть шнурки зав'язати або щось зробити, так, то в нього починається задишка. І оцей, оця ознака якраз і називається бендопнео. І цю ознаку описав професор Тібодео в дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні ми маємо ще ознаку. Ну, дуже цікаво, що якраз є така ще ознака, була описана про стенокардію. Коли хворий стоїть і в нього нічого в нього немає ніяких ем, скарг на болі за грудиною або дисфункцію, так, або дискомфорт. Але коли він на, нахиляється, то в нього виникає загрудинна біль. Це дуже така цікава ситуація, якраз вона описана в рекомендаціях по серцевій недостатності. Шановні колеги, к нам прийшов пацієнт, і ми в нього можемо запідозрити серцеву недостатність. Але яким чином? Ми з вами бачимо, якщо він має ішемічну хворобу серця, якщо інфаркт міокарда, реваскуляризація була, то вже ж ми з вами можемо підозрювати, що цього хворого треба виключити або діагностувати серцеву недостатність. Крім того, якщо препарат хворий приймає діуретики, так, сьогодні в нього немає хрипів, немає набряків, але він приймає діуретики, тому, як ми кажемо, сухой хворий, так? Але якщо хворий має, він скаржиться на ночну задишку, то теж може бути хворий серцевою недостатністю. Крім того, фізикальний осмотр, і може бути хрипи, набряки, може бути шуми, може бути так, і на Е К Г, якщо є на Е К Г якісь зміни, то а вже ж то може бути хворий серцевою недостатністю. Ну, завжди це найкраще робити натріуретичний пептид, і ми знаємо з вами, що натріуретичний пептид це більше, ніж тридцять п'ять міліграмів на мілілітр, тоді ми з вами можемо діагностувати а, діа-, серцеву недостатність, або про Б Н П більш ніж равен сто двадцять п'ять, але все ж таки в нашій країні дешевше зробити ехокардіографію, і таким чином ми можемо призначити хворим ехокардіографію і оцінити за допомогою фракцію викиду. Наша пацієнтка. Нашій пацієнтці було сімдесят три роки. В неї були скарги. Скарги на боль за грудиною, задишку при фізнагрузці, слабкість. І вона рахує, вважає себе хворою протягом десяти років після перенесеного інфаркту міокарда. На жаль, реваскуляризація міокарда проведена не була, вона лікувалась медикаментозно, ацетилсаліцилова кислота, клопідогрель, бета-блокатор, інгібітор А П Ф, але тиск в ній зберігався сто шістдесят на дев'яносто. І погіршення стало місяць тому назад. Ми бачимо з вами, знаємо з вами, що мати померла від інсульта, батько помер сорок п'ять років від інфаркту міокарда, і сестра страждає на артеріальну гіпертензію.
Вона заперечує паління і алкоголь заперечує. Ну і відомо, статус презент, що талія сімдесят вісім, індекс маси міокарда трохи підвищений, двадцять дев'ять кілограмів метр квадратний, Ч С С дев'яносто два удара в минуту, хвилину, артеріальний тиск сто сорок на вісімдесят, діяльність серця ритмічна, але тони заглушені і акцент другого тону на аорті. Мілко дрібнопузирчаті хрипи в нижніх відділах легень, печень плюс два сантиметри виступає з-під краю реберної дуги, живіт м'який, безболісний, але є е, набряки голені. Ну, які обстеження? Контроль артеріального тиску, крів, сеча, аналіз крові, креатинін, мочовина, швидкість клубочкової фільтрації, електроліти, ліпідограма, Е К Г, ехо, натрій, уретичний пептид. Але, але, шановні колеги, це недостатньо. За рекомендаціями, за рекомендаціями, подивіться, будь ласка, що пропонується. Що пропонується нам діагностувати? Потрібно гемоглобін. Дуже, але це нам ми можемо з вами діагностувати, ми зробили загальна, загальний аналіз крові. Натрій, калій, сечовини, креатинін, розрахункової швидкість клубочкової фільтрації. Ми це з вами зробили. Ліпідограми, білірубін, А С Т, А Л Т, печінкові проби, З Ж Т. Це рекомендовано для хворих з серцевою недостатністю. Глюкоза, глікований гемоглобін, ліпідний профіль, тиреотропний гормон. Шановні колеги, рекомендовано для хворих з серцевою недостатністю тиреотропний гормон. І крім того, подивіться, будь ласка, феритин, сатурація трансферину, загальна зв'язувальна здатність натріуретичних пептидів. Ось що рекомендовано для хворих і рівень доказу один С або два А С. Тому е, сьогодні для діагностики анемії при анемії при серцевій недостатності важливо визначати навіть феритин. Але що наша хвора? Якщо наша хвора, що вона досліджувала? Ну, рівень домашнього тиску – це дуже дуже важливо для хворих, тому що це нагадує їм, що треба прийняти ліки, такий щоденничок вони ведуть, це дуже добре, вони записують Ч С С, вони записують тиск свій артеріальний, приходять до лікаря, показують, розраховують середній за тиждень, за місяць. І ми з вами знаємо, який вплив а, отримав наш хворий завдяки призначенню нами з вами артеріальний гіпотензивні препарати.
Натріуретичний пептид двісті міліграмів на мілілітр підвищений, є серцева недостатність. Загальний холестерин підвищений сім і два, ліпопротеїн низької густини підвищений три і один, високої щільності в нормі один і два, тригліцериди, ну в нормі, можна сказати, що в нормі. Була зроблена електрокардіограма, дифузні зміни міокарда, глюкоза крові в нормі, Т Т Г в нормі був зроблений, а фракція викида знижена тридцять вісім відсотків. Шановні колеги, ну ось я показую, хочу вам показати пропозиція ен це зе у двадцять двадцять. От що я сьогодні, сьогодні якраз отримала, як експерт ен це зе у, дати о, моє заключення, чи вважаю я призначати е, треба ен це зе у застосовувати ці препарати, вносити в доступні ліки. Шановні колеги, то не є, сьогодні це відкрито, то не є тайною. І от подивіться, навіщо нам варфарин сім і п'ять міліграм, коли ми маємо з вами вже п'ять міліграм, і ми з вами можемо титрувати. Вам, нам не потрібен варфарин. Я думаю, ви з нами будете зі мною згодні. Ніфедипін тридцять міліграм. Ну, ну це таке. Індапамід, окремий індапамід два і п'ять. А чому б не зробити індапамід е, з блокатором кальцієвих каналів та інгібітором А П Ф? Чому б не зробити отаку комбінацію і принести фіксовану антигіпертензивну комбінацію в доступні ліки? Ну, слава тобі, Господі, аторвастатин. Дякую Богові, внесен аторвастатин двадцять міліграм. І це буде дуже добре, якщо внесуть. Дякуємо Богові. Але навіщо нам пропранолол сто шістдесят міліграм? Навіщо? Сьогодні пропранолол, коли в нас є нові препарати, нові вазодилатуючі, препарати нові, які доказовою медициною вже доведені. На пропранололі, вибачте, але сьогодні це вже поза, позавчора, а поза-позавчора. Валсартан. Дякую Богові, є валсартан вісімдесят міліграм. Добре, але чому не зробити валсартан з індапамідом разом? Каптоприл. Ну, хай буде каптоприл, Боже, скоро швидка допомога. Лізіноприл. Ну, добре, хай буде лізиноприл. Чому не зробити лізиноприл з гідрохлортіазидом або ще з е, антагоністом амлодипіном? Чому не дати раміприл? Ну, раміприл доза два і п'ять. Ну, це дуже мала доза два і п'ять. Ну, максимальна доза раміприла десять, да? Чому ж не дати хоч п'ять? Раміприл п'ять міліграм. Дилтіазем, ну, двісті сорок, ого, двісті сорок. Навіщо зразу двісті сорок? А чому не дати сто двадцять?
І розувастатин. Дякую Богові, розувастатин десять міліграмів. Ну, з того, що ми просили, ми обговорювали це вже, і були експерти і неврологи, були експерти і кардіологи. Ми всі переписувалися, ми все це бачили. І ми якраз розувастатин і, розувастатин і а, аторвастатин наголошували. Дуже добре, що якраз дози, такі, ну, влучні дози, добре. Якраз валсартан просили, да, якраз ми про раміприл, да, це дуже добре, але навіщо варфарин сім і п'ять не зрозуміло, навіщо пропранолол не зрозуміло, ну, вибачте, і чому нема комбінованої антигіпертензивної терапії. Я думаю, що ви зі мною будете згодні. Ну, дуже цікаво було б, дуже було б цікаво вашу, ваше, напишіть, будь ласка, в чаті от ваше е, обговорення, як ви вважаєте, які от ці пропозиції ен це зе у треба врахувати, а які не треба. Будь ласка, напишіть в чаті вашу думку, які з цих ліків треба враховувати, а які не треба враховувати. Дякую, я буду дуже вдячна вам, якщо ви свою думку висловите. Ну добре, який діагноз нашої пацієнтки? Ішемічна хвороба серця обов'язково, постінфарктний кардіосклероз, коронарний атеросклероз, серцева недостатність обов'язково. Ну, яка стадія? Як, як, в неї є набряки, дрібнопухирчаті хрипи є в легенях, в неї є печінка, в неї є набряки. два Б, ну який, мабуть, да? Зі зниженою фракцією викиду якраз, да? По Нью-Йоркській три має бути, гіпертонічна хвороба серця. Яка стадія? Ну, друга. Якщо в неї був інфаркт, то третя стадія, а степінь друга. Ризик дуже високого ризику, ми бачимо з вами, жінка, бачите, в неї сто сорок сто п'ятдесят, так, але вона, ми бачимо з вами, не дуже, тому п'ять процентів. Колеги, пацієнт, як лікувати пацієнта зі зниженою фракцією викиду? Які, як лікувати пацієнти зі зниженою фракцією викиду? І так, обов'язково починати треба лікування з діуретиків, з діуретиків, щоб зменшити симптоми і ознаки серцевої недостатності. Починаємо з цього лікування. Але далі, якщо фракція викиду менше, ніж тридцять п'ять процентів, то і була шлуночкова шлуночкова тахікардія, обов'язкова імплантація кардіовертера дефібрилятора. Шановні колеги, я розумію, де його взяти. Але ми маємо сказати хворого. І хай він пише в, пише в ен це зе у, хай він пише в Міністерство охорони здоров'я, хай він пише, але ми не можемо скривати від хворого таку інформацію, яка рекомендована.
Да, ми не можемо йому купити і надати, але хай це держава його надає йому таку, таку, таку допомогу. Він платив е, налоги все своє життя. Потім, а далі дивіться, будь ласка, інгібітори А П Ф і бета-блокатори. А якщо серцева недостатність поєднується з стенокардією, ми з вами бачили рекомендації хронічного коронарного синдрому, то починаємо з бета-блокаторів. Бета-блокаторів, максимальна переносна доза. Але якщо зберігається симптоми, фракція викида менше ніж тридцять п'ять відсотків, то додаємо антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів. Якщо зберігається далі, то дивіться, будь ласка, сьогодні новий препарат у нас є. Ми вже, ви вже чули, це а, інгібітор, інгібітор неприлізіна. Інгібітор неприлізіна, то сакубітрил, така речовина сакубітрил з валсартаном. А якщо синусовий ритм зберігається, але Q R S протягом сто тридцять мілісекунд, раніше було сто сорок, сьогодні більше ніж сто тридцять, то ресинхронізуючу терапію. І ось цікаво, що навіть при серцевій недостатності, якраз ми з вами казали в прошлому доповіді, моїй доповіді, якщо синусовий ритм, а надали максимальну дозу бета-блокаторів, але Ч С С знову більше ніж сімдесят ударів в хвилину, то івабрадин, то треба регулювати Ч С С, треба додавати івабрадин, шановні колеги. Далі, а далі можемо комбінувати цю лікування, це лікування комбінувати. А давайте подивимось, а де ж дігоксин? Де ж є дігоксин? А дігоксин ми бачимо з вами тільки коли резистентна симптоматика, то терапія відчаю, відчаю, так? І дігоксин, або ізосорбіддінітрат, або пересадка серця. Тому не треба починати лікування з дігоксину, тому що ми, знаєте, ганяємо е, коняку, ганяємо скоріше, скоріше, але немає вже, е, міофібрили вже не можуть витримати тако, такого швидкого е, збільшення, збільшення викиду, серцевого викиду, тому якраз і пацієнт раптова серцева смерть вже доведена в дослідження при дігоксині. Що отримала наша хвора? За доступними ліками. За доступними ліками наша хвора отримувала еналаприл, бісопролол, симвастатин. Ну і клопідогрель. І в мене питання, в мене питання, чому не була зроблена К В Г?
Коронаровентрикулографія, реваскуляризація міокарда. десять років тому назад хвора відмовилася, але не було зроблено, це має бути реваскуляризація міокарда. Але чому не додавався ацетилсаліцилова кислота, а клопідогрель? Тому що клопідогрель е, безкоштовний, а це ацетилсаліцилова кислота треба купляти. Ну, це так. Чому аторвастатин, розувастатин? Ми бачили, ен ес зе у пропонує сьогодні аторвастатин, розувастатин. Це дуже добре, тому що за рекомендаціями, за міжнародними рекомендаціями, симвастатин може знизити максимальна доза сорок міліграм тільки на тридцять процентів. Аторвастатин і розувастатин можуть знизити на сорок процентів ліпопротеїдської густини і на п'ятдесят процентів. Тому це дуже добре, що сьогодні ен ес зе у пропонують нам аторвастатин і розувастатин. Ну, нема в ен ес зе у, не пропонують нам еплеренон або верошпірон, або спіролактон. Не пропонують нам, да? Ну, чому наша пацієнтка не отримувала діуретик? Чому не отримувала діуретик? І що треба хворі, наші хворі запропонувати? Серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія, блокатор ренін-ангіотензинової системи, антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів, бета-блокатор, ацетилсаліцилову кислоту, діуретик і статини. Давайте подивимося, які у нас, що нам пропонується за рекомендаціями, да, для хворих зі зниженою фракцією викиду та їх дози. Ну, інгібітори А П Ф, то каптоприл, лізиноприл, раміприл, трандалоприл. І сьогодні ми будемо мати за ен ес зе у ще раміприл і лізиноприл, і каптоприл, ну це дуже добре. А раміприл вже добре. Трандалоприла в нашій країні зареєстровано немає. Бета-блокатори. Запропонов... Ми пропонується до застосування доказова медицина бісопролол, карведилол, метопрололосукцинат або небіволол. І немає тут ніякого пропранололу. Давайте дивитися, немає пропранололу, навіщо нам пропонують, не зрозуміло. А ось сартани, а ось сартани, от дивіться, кандесартан, валсартан, лосартан. Ну от бачите, валсартан вони хочуть внести в ен ес зе у, а кандесартан чомусь не хочуть, і лосартан. Ну добре, але кандесартан, давайте подивимося, починаємо чотири вісім міліграм на добу, так, і максимально тридцять два міліграма на добу. Валсартан сорок міліграм два рази на добу, а максимально сто шістдесят два рази на добу, і лосартан п'ятдесят міліграм на добу. Але якщо ми хочемо застосовувати лосартан для лікування серцевої недостатності, то в дослідженні ХІАЛ було доведено, що має бути сто п'ятдесят міліграм на добу. Антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, то є еплеренон, спіролактон, Це нашій пацієнтці потрібно. І подивіться, будь ласка, це інгібітор неприлізина сакубітрил з сартаном, сакубітрил, валсартан, якраз п'ятдесят два рази на добу і збільшуємо. І івабрадин, колеги, п'ять міліграм два рази на добу, максимально сім і п'ять міліграм два рази на добу для лікування серцевої недостатності. Шановні колеги, кандесартан і сердечно-судинні захворювання. Подивіться, будь ласка, велика, велику, ми маємо велику доказову базу при атеросклерозі, предгіпертензії, артеріальна гіпертензія, гіпертрофія лівого шлуночка, інсульт, нефропатія, ретинопатія і хронічна серцева недостатність. Якраз хронічна серцева недостатність – це було таке велике дослідження ШАЛ. І в цьому дослідженні якраз ми бачимо з вами, що додавання кандесартану хворим серцевої недостатності якраз покращувала і первинну виживанність, і покращувала смертність, знижувала і госпіталізацію від серцево-судинної недостатності. Крім того, знову ми бачимо з вами по сравненню з плацебо, кількість епізодів госпіталізації зменшувалася, доказова медицина. І ми бачимо з вами знову кількість смертність зменшувалася. І таким чином в дослідженні КАТС було доведено, що артеріальна гіпертензія з гіпертрофією лівого шлуночка призначався кандесартан від вісім до шістнадцяти міліграмів на добу, або еналаприл десять-двадцять. І в групі кандесартану спостерігалось істотне зменшення маси міокарду, вплив на гіпертрофію лівого шлуночка. І через двадцять чотири тижні достоверне зменшення маси міокарда лівого шлуночка в групі кандесартану було зареєстровано у тридцяти процентів, а в групі еналаприл тільки двадцять п'ять процентів. А через сорок вісім тижнів тридцять шість процентів versus двадцять вісім і шість процентів. І ми бачимо з вами антигіпертензивний ефект кандесартану у порівнянні з еналаприлом і дослідження СКОУ. А в дослідженні СКОУ вже досліджували когнітивні функції у пожилих, у старечого і похилого віку пацієнтів. Вивчали когнітивні функції та розвиток деменції, вплив на летальність і прогноз осіб старшої вікової групи. Це було майже п'ять тисяч осіб сімдесят-вісімдесят дев'ять років, лікуванням м'якої та помірної артеріальної гіпертензії кандесартаном. І на, навіть два з половиною тисячі пацієнтів приймали кандесартан вісім-шістнадцять міліграмів на добу і двадцять п'ять процентів тільки монотерапія, а versus плацебо. І кандесартан знижував ризик летальності, ризик нелетального інфаркту міокарда, інсульту на, навіть на одинадцять процентів.
І прийом кандесартану супроводжується достовірним покращенням когнітивних функцій у хворих та позитивним впливом на якість життя. Таким чином, наші пацієнтки ми е, пропонуємо кандесар, препарат кандесар. Починаємо з восьми міліграм, а потім переходимо до шістнадцяти міліграм, а потім титруємо е, в залежності від е, рівня артеріального тиску. Антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів, бета-блокатор, статини, діуретик, ацетилсаліцилову кислоту. Але сьогодні нам дуже важливо, дуже важливо наші пацієнти, дуже важливо знизити ліпопротеїди низької щільності. І в цьому дослідженні якраз показано, що розувастатин двадцять міліграм, двадцять міліграм знижено тридцять сім відсотків, досягання, кількість хворих досягали дослідження Меркурій рівень одна ціла вісім десятих. Але якщо ми не двадцять міліграм, а сорок міліграм розувастатину з вами призначимо, то якраз ми будемо досягати таким чином навіть п'ятдесят відсотків зниження рівня ліпопротеїнської густини. І подивіться, будь ласка, розувастатин, якраз розувастатин і знижує, знижує навіть до шістдесят три відсотки процент зниження ліпопротеїд низької густини. Ну, найбільш важливо не тільки знижувати ліпопротеїди низької густини, тому що це все ж таки не пряме дослідження зменшення атеросклерозу. А якщо ми хочемо з вами довести, що цей препарат зменшував атерому, а якраз зменшення об'єму атероми, то і є якраз доказова база зменшення атеросклерозу у цього у конкретного хворого, то ми маємо призначати з вами розувастатин сорок міліграм. Якраз дослідження астероїд було доведено, що розувастатин сорок міліграм, сорок міліграм якраз зменшував об'єм атероми в коронарних судинах. Це було дослідження на коронароангіографії, але якраз воно довело, що розувастатин може зменшувати розвиток атеросклерозу, обратний розвиток атеросклерозу. І таким чином наша хвора і кандесар, і розватор. Розватор – це якраз фірма САН пропонує в нашій країні, антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів, бета-блокатор, діуретик, ацетилсаліцилова кислота. Ну, фібриляція передсердь дуже часто відбувається у хворих серцевою недостатністю і підвищенням ризику розвитку е, летальних викидів. І якщо є у хворого е, протягом семи років є серцева недостатність і фібриляція передсердь, то ми бачимо з вами, що, на жаль, смертність е, достовірна відбувається, і якщо це хво-, це хворі якраз ішемічною хворобою серця. Але пароксизмальна фібриляція передсердь не має достовірності. Але що ж робити, як треба е, лікувати? То може бути електроверсія рекомендована, аміодарон, е, відновлення ритму. Але дуже важливо. Дуже важливо для наших хворих це фізичне навантаження. Для хворих з серцевою недостатністю важливе фізичне навантаження. І ми бачимо з вами доказову медицину, трайлі, які доказують, що виживаність, подивіться, будь ласка, виживаність хворих навіть з фракцією викиду менше ніж двадцять сім відсотків, краще виживають ці хворі. Смертність знижень, знижується, якщо є фізичне навантаження, яке вони, яке вони можуть переносити.